Друзі, всім привіт! Олександр на зв'язку. Робимо огляд самоскида Крона. Дуже-дуже прошу, підписуємося, підписуємося, підписуємося. Дивіться, самоскид Крона, вес 7,3, длина 10,5, висота 3,6, циліндр, шток новий. Красота, красотища. Дивимося внутрі. Все зроблено ідеально. Дуже важлива рама. Рама попіскоструєна, покрашена. В ідеальному состоянии колеса, диски, светотехника, тен новий. Далі подивимося в лючок. Тут вообще супер. Все супер. Далі. З цієї сторони все дуже-дуже красиво. По ходовій частині перебрана, подшипник провірений. Самоскид дуже-дуже-дуже гарний. Дивіться ще, яка рама. Супер. Друзі, це самоскид огонь. Набирайте, будь ласка, будьте дуже задоволені самоскидом.